Вас вітає eBike Київ U A, український виробник електровелосипедів. В цьому відео ми б хотіли порівняти найпопулярніші комплектації електровелосипедів та провести їх польові випробування. Порівнювати будемо наступні моделі. Електровелосипед на передньому моторколесі потужністю триста п'ятдесят ват, на задньому моторколесі потужністю триста п'ятдесят, п'ятсот та сімсот п'ятдесят ват і двомоторний велосипед з загальною потужністю один кіловат. Передній мотор потужністю триста п'ятдесят ват, як правило, встановлюють на міські, складні та велосипеди з планетарною втулкою. Перевагою таких наборів є дешевизна, проте недоліками виступають мала потужність та дальність ходу. Тому в комплектації, як правило, ви не побачите монітору, системи ПАС або ручки газу. Заднє моторколесо триста п'ятдесят ват встановлюється на велосипеди з перемиканням швидкостей. Проте такий варіант не підійде для велосипедів з планетарною втулкою. Загалом ситуація така ж сама, як і в попередній моделі велосипеда. До переваги, крім ціни, я додам ще керованість. На задньомоторних велосипедах не вириває руль з рук при старті. Недоліками є потужність та дальність ходу. Найбільш розповсюджений варіант комплектації – це задній мотор потужністю п'ятсот ват. Саме такі мотори ми ставимо на прокатний електротранспорт та рекомендуємо покупцям, адже він є середньозваженим варіантом по ціні, потужності та енергоспоживанню. Задній мотор сімсот п'ятдесят ват. Таке обладнання обирають ті, хто крім практичності ще хоче отримати задоволення від швидкості та перевагу перед іншими учасниками дорожнього руху. І на кінець наше ноу-хау – повнопривідний велосипед з загальною потужністю один кіловат. Дана модель задумувалася як прямий конкурент скутерам та мопедам. Однозначною перевагою над попередніми моделями є швидкість, маневреність та потужність. Електронабір такого типу ми можемо встановити практично на будь-який велосипед. На цьому порівняння по технічним характеристикам завершимо. Далі перейдемо до порівняння в дії. Ми заміряємо максимальну швидкість та наявно продемонструємо різницю в потужностях моторів даних моделей. Візьмемо батарею напругою тридцять шість вольт та ємністю двадцять п'ять ампер годин і спробуємо виїхати на цю горку. Для порівняння ми спеціально обрали крутий підйом і беремо мінімальний розгін. Велосипед на передньому моторі триста п'ятдесят ват заїхав до цього рівня, і то завдяки розгону. Задній мотор триста п'ятдесят ват показав себе трішки краще, але різниця незначна. Як бачимо, велосипед з мотором п'ятсот ват майже виїхав. Мотор сімсот п'ятдесят ват впорався з підйомом. Ну і двомоторний велосипед вискочив без будь-яких проблем.
Ось повертається наш пілот. Як вам, поділіться враженнями? Ну, що найкраще?
Хороший апарат. Апарат хороший. Такий треба купляти. Е? Повний привод, все як має бути. Даже під гору двадцять сім кілометрів розбив.
Заміри максимальної швидкості проведемо на батареях тридцять шість та сорок вісім вольт. Почнемо з велосипеду з заднім мотором триста п'ятдесят ват і батареєю тридцять шість вольт. Максимальна швидкість двадцять п'ять кілометрів на годину. Мотор п'ятсот ват на батареї тридцять шість вольт, тридцять сім кілометрів на годину. Цей же мотор п'ятсот ват на батареї сорок вісім вольт, максимальна швидкість сорок один кілометр за годину. сімсот п'ятдесят ват мотор на батареї тридцять шість вольт показав максимальну швидкість тридцять три кілометри на годину. Цей же мотор на батареї сорок вісім вольт показав максимальну швидкість в сорок три кілометри на годину. Кіловатний велосипед на батареї тридцять шість вольт показав максимальну швидкість тридцять дев'ять кілометрів на годину. Ці ж мотори на батареї сорок вісім вольт показали максимальну швидкість в сорок шість кілометрів на годину. Ось перед вами таблиця з результатами замірів. Ось і підійшов до кінця наш експеримент. Від себе хочу додати, що всім нашим клієнтам ми рекомендуємо набори або електровелосипеди потужністю від п'ятсот ват, так як різниця в ціні незначна в порівнянні з перевагами, які ви отримуєте під час експлуатації. Ми eBike Київ U A, український виробник електровелосипедів. Слідкуйте за нами.